Слава Україні! Від імені командування та усього особового складу 78-го окремого батальйону 102-ї окремої бригади територіальної оборони щиро вітаємо Івано-Франківськ та громаду з 363-ю річницею заснування нашого славетного міста.
День міста – це свято, яке об'єднує всіх, хто народився, виріс, працює та просто любить це місто.
Івано-Франківськ – це наш дім, це наш тил, це місце, де зростає надія і народжується сила.
Місто сильних людей, незламного духу і великої любові до України.
Тут вулиці пам'ятають героїв, кожна будівля дихає історією, а кожне серце б'ється в унісон всією Україною.
Франківськ – це місто українського духу,
поезії, пісні,
звичаїв та традицій.
Наше бойове братерство з народження закарбоване в серцях від наших предків.
Сьогодні ми далеко від дому.
Але ваша молитва, ваша підтримка, ваші слова завжди з нами.
Нехай Господь береже наше місто та кожну родину. Нехай Господь дарує всім нам бажану перемогу.
З 2022 року батальйон боронить країну тут, в Запорізькому краї.
Щоб мир повернувся в кожен дім, в кожне серце мешканця нашого міста
та всієї України.
Бачивши щирі посмішки дітей на вулицях нашого міста, це дає нам сили на подальшу боротьбу.
Нехай у цей день місто відчує, що навіть на відстані ми з вами.
І кожна наша перемога – це завдяки вам.
Ми дякуємо кожному мешканцю Франківська за підтримку, тепло, за кожен переданий пакунок, дитячий малюнок, куплений дрон. Дякуємо всім, хто щодня допомагає нам тримати фронт.
Разом ми незламні.
Разом ми нація. Разом ми перемога!
Зі святом тебе, мій рідний Івано-Франківськ!
З Днем міста, улюблений краю!
Слава Україні! Героям слава! Слава громаді Станіслава! Слава! Слава! Слава!